Machte bereits im Jahr 1975.
Включив відео, хочу показати такий теж якийсь, ну не замок, ну це вже видно современна постройка. Ну я не знаю, чи ви його побачите, а і не побачите, в'їжджаємо в тунель. Може, потім як виїдемо, він ще вилізе нам. Тунель невеликий, 809 метрів. Ми зараз його швиденько пролетим.
Втрачено GPS-сигнал.
Уїхав я з паркінга, слава Богу, кинули мені роботу, сьогодні 16 число. Завтра зранку загрузка, потім через час дві палети. Одну палету треба буде на одному адресі скинути в Австрії, другу в Германії. Ну ось він зліва, ми не побачимо його. Не знаю, що я його так піймаю. Такий теж доволі прикольненький. Ні, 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 ні. Не знаю, що там вийшло.